Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Ну і давайте подивимося. Я анонсувала відео про Путіна в Маріуполі. Будь ласка, карти, скажіть мені, чи то був реально Володимир Володимирович Путін, президент Російської Федерації, чи то реально він приїздив в Маріуполь, чи то реально він там ходив та розмовляв з людьми. Будь ласка, покажіть мені то. Скажіть мені то так чи ні. <laughs> Хтось сумнівався в цьому, люди? Ну от хтось сумнівався, що це не він. Ну це не він. Реально, це не він. Це негативна карта. Вона каже, якщо ти її питаєш, ні. Так, дивимося тепер по Криму. В Крим. В наш український Крим. Реально приїжджав Володимир Володимирович Путін, президент Російської Федерації. Так чи ні? Будь ласка, скажіть мені то. Так. В Крим приїжджав реально Путін. От що не скажу, то не скажу. Ось корабель, це позитивна карта. До речі, він там знаходився дуже мало часу, дуже швидко він то зробив, бо він, самі знаєте хто. Ось вам, пожалуйста, відповідь. Він не був в Маріуполі. Дивіться, по Криму я закінчила. Давайте я ще спитаю, чи реально це він розуміє, що він там останній раз був, тому він сам туди і поїхав, так чи ні? Так. Так, так, книга. Книга, так. Це позитивна карта. Все. У мене нема більше питань. А, ще одне задам. Чи готовий Володимир Володимирович Путін, президент Російської Федерації, вже морально віддавати Крим, здавати Крим, повертати Крим Україні? Морально він готовий до того? Так, він готовий до того. Серце – це позитивна карта. Чи будуть вони там стояти насмерть в тому Криму і воювати з нашим ЗСУ? Так чи ні?
Неясна ситуація. Так, хорошо. І останнє питання. Чи будуть вони тікати з своїх позицій та оставляти їх, коли ЗСУ почнуть заходити до Криму? Так, бігти будуть, аж п'ятки будуть. Але десь будуть, хтось буде відстоювати це все. Так, ну і давайте я хочу подивитися по Маріуполю. По Маріуполю. Я вам просто задам ще одне питання, щоб ви вже були реально зрозуміли це. Так, я приберу цю карту, ви вже її бачили. Скажіть, будь ласка, мені карти, чи в Маріуполь приїжджав двійник Путіна, його дублер, тобто дублер президента Російської Федерації? Так чи ні? Письмо, так. Так. Дублер. Дублер. Ті люди, з якими він розмовляв, це були підставні люди, як завжди, оця його масовка, яка їздить з ним. Так. Так. Підставні оті всі постійні люди, які їздять з ним там, ото вже перевірені 150 разів. Все, все. Що ще вам показати, я не знаю. Так, ну і давайте по Китаю. Чи реально приїде Сі Цзіньпін? Він, може, вже й приїхав в Росію після оцього повістки в Гаагу. Я не дивилася новини, давайте подивимося. Ну, я дивилася, що він приїде раніше ще. Після цих новин з Гааги. Чи реально він буде в Росії, цей Сі Цзіньпін, президент Китаю? Так, він приїде. Так, ну, тему ми знаємо, по якій він приїде. Він приїде по своїм землям. Це його головне. Але давайте спитаємо, чи буде то основне питання Сі Цзіньпіня землі? Землі, які вже на карті він відмітив як китайські. Так, ось, я дуже хотіла, щоб випала риба. Бо це люди, це і є матеріальне, це і є земля, це і є все, гроші, люди. Оця карта, він приїхав за своїми землями.
Зброю надавав і буде надавати. Він надавав їм і дрони, і гвинтівки, і амуніцію, і броніки, і каски. Все надавав Китай. Йшло це все через Турцію. Ви думаєте, турки не знали про то? Давайте спитаємо. Чи знали турки, що з Китаю йде для Росії зброя та військова амуніція? Чи знала Турція і пропускала цей вантаж в Росію? Чи знала Турція про це? Знала, звісно, вона за це гроші мала. Ось воно. Гроші мала. Турки. Я не знаю, що, але вас покарав Бог. Мені жалко тих людей, які загинули. Але сидіть на двох-трьох стульчиках у вас не получиться. Розумієте? Не можна так себе поводити. Ось і все. Ключ у ваших руках. Так, воно вроді як не дуже важливо, але це, ну, турки вважали, що це якось так, мелоч, мелоч. Ось і все. Вони так вважали. І вони пропускали постійно. По кольцу в них прям договор. Договор. І вони підписали, і вони навіть, може, і предложили такий коридор, бо ключ у них в руках. Турки заробляли гроші на зброї з Китаю, зброї, амуніції з Китаю, їду для Росії. Заробляли гроші турки, так чи ні? Так, постійно, по якорю, постійно, вже рік, як вони це роблять. Це дуже погано. І Ердогану треба це передивитися, бо він буде постійно мати проблеми з тими землетрусами, з тим всім. Бо, знаєте, як кажуть, творцю все видно там зверху. Але жалко людей. Він заробляє гроші, і там декілька ще людей, а люди гинуть десятками тисяч під землетрусом. Так, і, собственно кажучи, по Китаю, ну, вони будуть надалі надавати зброю. Давайте я запитаю при вас, щоб ви це бачили. Чи буде Китай і надалі надавати все це для Росії, дрони, запчастини, амуніцію, військову, їду, ці пайки, чи буде він надавати це Росії для військових надалі? Буде, буде, але не дуже багато. Не дуже багато, бо він вже думає, роздумує, ізучає цю ситуацію. Йому вже це не дуже подобається.
Тому що він буде мати проблеми із-за цього. Бо Гаага йому не потрібна, йому не потрібні оці всі скандали, а він буде їх мати, якщо він надалі оце буде робити, він буде мати скандал. Ось він. Ось і все. Він буде мати, підуть санкції, піде, у нього така ситуація буде тяжка в Китаї, якщо він це продовжить робити. Його обложать санкціями. Це показали карти. Тобто він буде надавати і його вже обложать санкціями. Давайте я спитаю, чи обложать Китай в ближайші місяці, на півроку ближайших, чи отримає Китай санкції за те, що він допомагає Росії зброєю, амуніцією і іншими військовими речами? Чи обложать його західний світ санкціями? Так. Так. Так, і дуже серйозно обложать по якорю трансформації і будуть вивчати цю ситуацію, і надалі йому санкції підуть. Китай отримає санкції. Однозначно. Однозначно. От, над цим, по-перше, вже працюють, це вже вивчають, вже пішли зміни. І якщо він надалі оце буде робити, після цієї Гааги, все, на нього підуть санкції. Ну, поки що хватить для вас, я думаю. Це були такі блиц питання. Я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, вам теж було цікаво, як і мені. Підписуйтесь на канал, пишіть обов'язково коментарі, ставте лайки, бо це продвигає відео. У мене нема монетизації, ви це бачите, ну хоча б цим мене порадуйте. Я вам буду дуже вдячна. Все, почуємось, папа. До речі, є мій WhatsApp і Viber, номер телефона, він один. Там в описі під відео можете записуватися на приватний розклад, але пишіть зразу запитання, щоб я розуміла, що ви хочете спитати, щоб я могла оцінити свою роботу. Все. Па-па. Почуємось.